Продовження теми по поводу ворот. Я так понимаю, вона багатьох зацепила, в принципі, деяким людям інтересно. Деяким писали мені, що я не прав, що я варю в стик труби, а не під сорок п'ять градусів е, заварюю. В принципі, що це неправильно. Там було три пункти, що неправильно. Перше, ну не естетично. Ладно, по поводу естетичності заглушки їх не устраюють. Викидаємо заглушки. Друге, якщо не естетично, то я думаю, можна просто зарізати трошки далі, заварити. Не годиться. Мені там підчеркнули момент той, що це не мощно. Мощніше, коли під сорок п'ять градусів заварить. Ну ладно, от чисто для експерименту, тому що це ворота, я нагадую, це ворота. Чисто для експерименту, у мене, ну як і у кожного сварщика, завалялися різні куски трубок, обрізків. І чисто случайно у мене реально завалялося. чотири кусочки, три верніше, двадцять на двадцять, товщина стінки два міліметри, тридцять на двадцять, товщина стінки два міліметри, і чотири кусочки сорок на сорок. Довжина кожної трубки, в принципі, похую, нам не надо ця довжина, тому що ми будемо експериментувати. Суть яка? Я буду дві трубки зварювати стик в стик, і всередині такий делать профіль, як у мене на воротах, і дві трубки буду делать під сорок п'ять градусів. При цьому всьому, потім я їх приварю, там на вулиці у мене є уголок, я їх приварю і буду гнуть, ламати і провіряти, що крепко, що не крепко. Давайте подивимося, що все вийде. Конкретно для цього експерименту, що нам надо? Нам надо угольник, тому що тут є сорок п'ять градусів меточку, щоб можна поставити. Нам надо маркер, чертилка, у мене корректор або олівець, що вам надо. Нам надо окуляри. Нам надо У Ш М, болгарка, хто як хоче, так і називає. В принципі, нам надо сварочний апарат, у мене обезьяняча сварка, полуавтомат. Ну все, давайте будемо приступати. Оці буду різати зараз під сорок п'ять градусів. В принципі, два екземплярчики готові. Все, приступаємо до сварки. Можно использовать магниты сварочні. Но опять же, я использовать их не буду, потому что, ну, я не считаю нужным, так що ми просто беремо і викидаємо його на. Я угольником. Перший готов, не до кінця. Знутрі не приварив, тому що я буду сюди ставити профіль. Так як на воротах. Все, тепер делаємо другий уголок. Будемо стик в стик його варити.
По итогам що? У нас є дві заготовки під дев'яносто градусів. Одна стик в стик, друга під сорок п'ять градусів. Делаем, продолжаем дальше, так як на заборі. На заборі я сейчас зварю, я вам потом покажу, що які там профіля у мене йдуть, і потім будемо вже експериментувати, перевіряти, що, що мощне, що не мощне. Значить так. В общем, получается у мене дві такі конструкції. Одна у нас під сорок п'ять градусів зварена, зріз-, зарізана, зварена, друга у нас стик в стик. Тут на воротах у мене нижній каркас, нижній ось видно. Для чого він треба? Я сюди профіль засовую, прикручую рамку самої конструкції у мене видно. Все, продовжуємо, зараз підемо на вулиці варити його і будемо ламати, пробувати. Для цього нам понадобиться у мене ломік. Не знаю, десь півтора метри довжини у ньому. Крепкий. Валеру я його називаю, бо Валера завжди розбереться з любими проблемами. І кусок трубки, товщина четверки. Це для більшого рычага. Продовжаємо. В общем, вывод. Ось сюди ця труба у нас під сорок п'ять градусів варена. Все нормально видержало, ломік погнуло. Максимум, що труба видно, зараз не знаю. Ну, деформувалась труба. Це нормально, бо дуже, ну, давив я крепко. Оця труба друга у нас, видно, під дев'яносто градусів приварена. Все те саме, теж видержала. Теж труба, як я вам показав, деформувалася.
В принципі, що те, що те, держить хорошо. Тобто, значить, що? Я не бачу ніякого смисла варити його під сорок п'ять градусів, гратися там чи ще щось. І давайте почнемо з цього. Це ворота. Там нагрузка менша, ніж я тільки що ломіком робив. Ломіка я зігнув. Труби погнув. І я не бачу ніякого прикола робити, усложняти собі життя. Так що варіть як хочете.